Етап перший. Дарій третій розташувався зі своїм військом у східній затоці Середземного моря. За звичаєм, великий перський цар зайняв місце за центром, яке було підсилене грецькими найманцями. Одну частину війська він перевів на протилежний берег річки Пінар. Однак це місце було сприятливим не для них, а для більш нечисленного македонського війська. Іська затока і відносно вузька частина між навколишніми горами абсолютно підходили уявленням Олександра. Він зі своїм військом за розробленим планом висунувся на протилежний берег річки Пінар. Потім побудував бойовий порядок свої військові частини. Етап другий. Перед боєм Дарій повернув назад частину війська, яка була розташована на протилежному березі річки. В той самий час Олександр направив кінноту для захисту лівого флангу. Боротьба відбувалась на місцевості зі складним рельєфом. Важко озброєні піхотинці македонського правого флангу переправилися через Пінар і все далі відтісняли частини перського правого крила. У центрі над затокою розгорнулася запекла сутичка. На складному рельєфі місцевості перси отримали перевагу. Таким чином, у бойовому порядку македонського війська утворився розкол. Обидві сторони зазнали великих втрат. Етап третій. Сприятливий для македонців поворот у битві настав, коли важкоозброєні піхотинці розпорошили лівий фланг персів і атакували з боку центр перського війська. Таким чином, македонці отримали вирішальну перевагу. Організованість перського війська розвалилась. Солдати разом зі своїм правителем почали безладно втікати. Олександр, коли впевнився, що всі його військові частини знаходяться у безпеці, віддав наказ на переслідування, яке перетворилось на криваву бійню.